Два основні інструменти – це економічний тиск і зброя для України. Щодо економічного тиску проти напряму Російської Федерації, там інструментарій обмежений. Ну, від урану вони ж не відмовляться, ну не відмовляться поки. Зрозуміло. Але вони можуть тиснути на Індію, продовжувати. А вони можуть на Китай, знову ж таки, тарифами. Тут у них таке співпадіння інтересів в частині і тиску, відповідно, на Китай для цієї угоди. Вони можуть також посилити вторинні, відповідно, санкції проти різних там компаній, які допомагають їх обходити і так далі. Це те, що в їх руках точно знаходиться. І другий момент – це надання тих же томагавків як відповідь на провал, або коли зустріч відбудеться, або її не відбудеться, але, знову ж таки, надання цієї зброї не означає надання дозволу на її використання. Теж це маємо розуміти. Да? Або він все ж таки буде набагато довше розігрувати карту цих томагавків, знов буде якась зустріч, знов якісь там будуть деталі, ну і буде дивитися на позицію самої Російської Федерації. Тому що Росії відповісти, ну, особливо чим, відповідно, немає. Тому або це розширення іншої номенклатури озброєнь, постачання України, нам не лише томагавки потрібні, це не є якась вундерваффе в даній ситуації. Це допоможе дійсно там бити по логістиці, в глибокому, відповідно, тилу Російської Федерації, але знову ж таки і патріоти, і, відповідно, снаряди, бронетехніка, літаки, ну, тобто там же ж цілий перелік. І ті ж самі далекобійні атакамси можуть бути як альтернатива або наступний крок до, відповідно, томагавків. Їх запаси, відповідно, є більше. Тому тут є арсенал, який можна буде задіяти. Питання в тому, чи він захоче це зробити. Тому що, да, окей, він знімає питання того, що це не безкоштовна зброя. Да? Тобто є програма, є її постачання, він може цим прикритися. Але, знову ж таки, тут питання полягає в тому, наскільки це, до чого це далі призведе. Да? От Трамп не може бути впевнений, що буде відповідь Росії або Китаю.
Зачеплюсь, якщо він дає, інші теж дають, Мерц дає Тауруси, французи дають там свою якесь, ну не вундерваффе, але щось покраще, ніж нам уже дають.
Ну, потенційно може бути, да. Може бути мультиплікаційний ефект, якщо, знову ж таки, от Сполучені Штати Америки дадуть. І дійсно, можливо, томагавки ми не будемо використовувати, але дадуть Тауруси, будемо Тауруси використовувати.